Вона колишня модель і активно веде соціальні мережі. Народила трьох синів відомому українському політику, коли він був ще офіційно одружений на іншій. Сама народилася під знаком стрільця і зробила кар'єру в аптечному бізнесі. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатись, як виглядає молода дружина екс-міністра Сергія Тігіпка Алла Зіневич і чим вона ще відома. Докладніше далі. Український політик Сергій Тігіпко, який ледь не став президентом України, рідко з'являється у медійному просторі і не веде соціальні мережі, на відміну від своєї обраниці Алли Зіневич. Дружина колишнього віце-прем'єр-міністра молодша за нього на двадцять чотири роки і подарувала йому чотирьох дітей. Відомо, що Алла Зіневич створила родину з українським політиком десь після вісімнадцятого року. Загалом екс-віце-прем'єр та колишній міністр соціальної політики України Сергій Тігіпко в офіційному шлюбі був тричі. Першою його дружиною стала Наталія Іванівна, з якою він одружився вісімдесят першого року, ще коли навчався в університеті. У шлюбі у них народилася дочка Анна. Союз Сергія та Наталії протримався двадцять три роки, після чого вони розлучилися. Точна причина неладу в сім'ї невідома, але політик недовго ходив у холостяках. У дві тисячі п'ятому році він знову пішов під вінець. Його обраницею стала підприємниця Вікторія Лопатецька, яка подарувала Тігіпку трьох дітей – Тимофія, Анастасію та Леонтія. Розлучилися вони після чотирнадцяти років шлюбу. А двадцять першого року Тігіпко вперше представив публіці свою нову обраницю Аллу Зіневич. Відомо, що вони познайомилися за кордоном, ініціатором був колишній міністр, проте коли саме це сталося і за яких обставин, пара тримає у таємниці. Лише у двадцять третьому році Алла зізналася, що їх троє синів з'явилися на світ, коли Тігіпко був ще одружений з Вікторією. Просто вони приховували свій роман. Отримавши питання від підписників про роль коханки, Алла лише посміялася, заявивши, що вона, напевно, одна така у світі, а решта святі. Обраниці колишнього віце-прем'єра зараз сорок років, вона молодша за Сергія Тігіпка на двадцять чотири роки, але різниця у віці не завадила їм створити міцну родину. Її батько – інженер-будівельник Житомиру, мама – вчителька фізики, є старший брат Анатолій. У дві тисячі другому — восьмому роках Алла Зіневич працювала в модельному агентстві «Лінія дванадцять Model Management», а з дев'ятого по дев'ятнадцятий рік володіла в Києві фармацевтичним бізнесом Алані. Цю аптеку і одночасно бутік на Великій Васильківській Алла нібито створила з нуля – від дизайну приміщення і меблів та підбору персоналу до отримання ліцензії переговорів із постачальниками. В інтерв'ю у двадцять першому році Сергій Тігіпко розповідав, що у них із коханою є спільне хобі – буйволина ферма TASbio у селищі Рудня Чернігівської області, яка на той момент містила вісімдесят п'ять тварин. Тут розводять буйволів та готують продукти з молока буйволиць, зокрема моцарелу.
Зараз Алла активно веде соціальні мережі та є співавторкою курсу під назвою «Легка вагітність». Дружина Тігіпка вирішила поділитися своїм досвідом з іншими жінками, адже у шлюбі з політиком народила чотирьох дітей – Сергія, Станіслава, Олександра, а двадцять четвертого року дочку Юліану. Алла показує на сторінці в інстаграмі моменти особистого життя, ділиться своїми думками та фотографіями. У її блозі є навіть кілька кадрів із чоловіком Сергієм Тігіпком, але вона намагається не часто його світити. п'ятдесятидев'ятирічний Рінат Ахметов – один із найвідоміших та найвпливовіших українських олігархів, а ще один з найменш публічних. Він ретельно оберігає своє особисте життя від суспільної уваги. Але у червні двадцять п'ятого року журналістам стали відомі цікаві деталі особистого життя українського бізнесмена. Виявилося, що навіть Рінат Ахметов має сімейні таємниці. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися більше про обраниць Ахметова, які народили йому чотирьох спадкоємців. Докладніше далі. двадцять першого вересня бізнесмену, якого називають одним із найбагатших українців, виповнилося п'ятдесят дев'ять років. Офіційно було відомо, що олігарх одружений із Лілією Ахметовою, з якою у нього двоє синів – Дамір та Алмір. Відомості про них досить мізерні, адже Ахметов завжди намагався захистити сім'ю від медійного галасу. Лілія Ахметова веде украй закритий спосіб життя, хоча у бізнесі чоловіка вона відігравала значну роль. На публічних заходах жінка з'являлася вкрай рідко та не давала жодного інтерв'ю. У дев'яності роки Лілія була головним ревізором компанії ес ка ем, а свій трудовий шлях, за деякими даними, вона розпочинала на Донецькому заводі гумотехнічних виробів мотористкою другого розряду. Народилася у Донецьку у простій родині, дівоче прізвище Смирнова, дані про освіту відсутні. З початку двотисячних і до середини десятих її ім'я регулярно входило до списків найвпливовіших жінок України. Де зараз Лілія Ахметова, достеменно невідомо, але припускається, що вона постійно проживає у Великій Британії. Старший син Ріната Ахметова Дамір народився дев'ятого вересня вісімдесят восьмого року. У юності захоплювався футболом, але згодом пішов стопами батька. Навчався у Швейцарії та Англії. З одинадцятого року входить до наглядової ради холдингу «ДТЕК», а з дванадцятого – до наглядової ради «Метінвесту», міжнародної групи гірничо-металургійних компаній. У п'ятнадцятому році Дамір одружився з Діаною Костіч, донькою сербського бізнесмена Міодрага Костіча. чотирнадцятого квітня сімнадцятого року у Діани і Даміра народилася дитина. двадцять першого року Дамір придбав віллу у Франції вартістю близько одного мільярда двохсот мільйонів гривень, а в березні того ж року особняк у передмісті Женеви за понад один мільярд сімсот мільйонів гривень. Молодший син Алмір народився дев'яносто сьомого року. Він навчався у Монте-Карло та захоплювався комп'ютерними іграми. У п'ятнадцять років, за словами російського стартапера Олексія Білянкіна, Алмір наймав до двохсот помічників для перемог в іграх, витрачаючи на це від чотирьохсот до семисот тисяч доларів на місяць. Однак незабаром олігарх нібито заборонив синові витрачати гроші на ігри, відстеживши перекази з картки. У мережі залишилися лише старі фотографії Алміра, а чим він займається зараз і як виглядає, невідомо. Але для журналістів, як відомо, немає нічого таємного. Так, влітку цього року незалежна українська агенція журналістських розслідувань «Слідство інфо» з'ясувала, що Рінат Ахметов майже вісімнадцять років приховував стосунки з уродженкою Донецька Аліною Литвиненко. Литвиненко стала власницею розкішного маєтку в Конча-Заспі у дві тисячі сьомому році, коли їй було лише двадцять п'ять, і купила вона його у компанії, пов'язаної із групою ес ка ем Ахметова. Раніше ці дванадцять гектарів на березі Дніпра належали самому олігарху. З чотирнадцятого по сімнадцятий рік у пари народилося двоє дітей – син Даніяр і дочка Даміра, які вже володіють нерухомістю у французькому Куршевелі. Відомо, що вартість шале, яким володіють діти Ахметова від Аліни Литвиненко, сягає близько сімдесяти восьми мільйонів євро.
Що буде, коли помре Дональд Трамп? Усе ж таки не варто забувати, що він найстарший лідер США. Зараз сорок сьомому президентові США сімдесят дев'ять років. А що буде з першою леді? Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, що саме втратить Меланія Трамп, якщо Дональд раптово помре сьогодні. З вами Ірина Нестеренко, докладніше далі. Смерть чинного президента може спричинити сейсмічний ефект на систему державного управління та мати величезні наслідки для всієї нації та світу. Про це пише американське онлайн-видання «Гранж». Коли президента Джона Кеннеді вбили у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, а це було востаннє, коли президент помер під час виконання своїх обов'язків, це призвело до хаосу. Шок від його загибелі глибоко вразив США, і Конгресу довелося ухвалити двадцять п'яту поправку, що уточнила юридичну процедуру президентської передачі влади. Меланія Трамп активно виконувала свої публічні обов'язки як перша леді протягом обох термінів. Сьогодні перша леді займається суспільними ініціативами та благодійністю, виконуючи роль символічної постаті. Аналітики також відзначали, що в другий термін Меланія посилила роль політичної радниці Трампа, особливо у справах Східної Європи, регіону, де вона зросла. Помітною подією став і її лист про мир, адресований президентові Росії Володимиру Путіну, про що писали ЗМІ. Якби її чоловік помер упродовж терміну, Меланія втратила б і роль, і титул. Якщо б віце-президент Джей Ді Венс склав присягу і став президентом США, титул першої леді перейшов би до його дружини, другої леді Уші Венс, із відповідними привілеями та обов'язками. Разом із титулом Меланія Трамп позбулася б і свого апарату в Білому домі. Він перейшов би до Уші Венс.
В останні роки спостерігалося утричі більше працівників у підпорядкуванні першої леді Джил Байден. У піковий момент двадцять чотири особи. І суттєве збільшення бюджету, виділеного на цю роль. До штату входили директор з комунікацій, прес-секретар і директор з політики та проєктів. Сукупні зарплати становили близько півтора мільйонів доларів. Натомість у другий термін Меланія різко скоротила штат до п'яти осіб з річними витратами платників податків у понад шістсот тисяч доларів. Зі смертю чоловіка перша леді також втратила б доступ до Білого дому, а також до його транспорту та церемоніалів. Водночас у неї все ж збереглися перехідні, так би мовити, страхувальні пільги на кілька місяців, такі як офісні приміщення та допоміжний персонал. Ці преференції аналогічні тим, які вона отримала б, якби президентський термін чоловіка завершився у звичайному порядку. Вдовам президентів зберігаються окремі заходи захисту в разі смерті чоловіка. Тож деякі привілеї вона все ж таки мала б, зокрема охорону секретної служби. Серед обов'язків відомства постійна безпека екс-президентів і їхніх родин після виходу з Білого дому. Звісно, колишній чоловік або дружина президента мають право відмовитися від послуг секретної служби. У такому разі закон про колишніх президентів передбачає для колишніх перших леді п'ятсот тисяч доларів на рік на забезпечення власної безпеки та транспортних витрат для захисту та комфорту після виходу з Білого дому. Ця норма діє до повторного шлюбу чоловіка або дружини. Також передбачена невелика пенсія до двадцяти тисяч доларів на рік для вдів президентів, а також поштові пільги. А це, як підсумовує видання, не так вже й мало. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!